Як мені вдалося заробити трішки більше, ніж одну тисячу доларів на пасиві за шістнадцять днів? Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація. Це підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше розказую різну цікаву інформацію та пощу якийсь свій досвід в моменті. Також весь процес та деталі активностей, в яких я беру участь, точно будуть там. Тут ж на ютубі стараюсь більше показувати загальний результат плодів з Телеграм. Для початку, думаю, варто швидко пройтися по тій базі основі, яку я використовую для заробітку на пасиві. Перше і найголовніше — це є біржі та платформи. OKX, Bybit, KuCoin, BingX, bitget, M E X, aevo і віднедавно ще одна така біржа, про яку я писав в своєму телеграм-каналі, і думаю, що згодом результати покажу і розкажу тут. Друге — це є інструменти, без яких отримання прибутку було б або меншим, або мінімальним, або ж взагалі нульовим. Це є перше хеджування і друге кредитування, про які я знімав досить змістовні та детальні ролики, пояснюючи, що то таке і як цим користуватися. Ну і третє — це є такий набутий досвід, приділений час, звичайно, трохи математики для обрахунку потенційних дохідностей і грамотного розподілення вашої ліквідності. Отже, в цьому ролику буде мова йти саме про Bybit, bitget і KuCoin пули. Ну і також частково про M E X та aevo. Bybit. На початку жовтня оголосили про пул CATS. Виділили тоді рівно вісім мільйонів доларів по премаркет ціні, що здавалося зі старту хорошою сумою, оскільки в минулих лаунчах ця сума була десь в три-чотири рази менша. Тож на папері, навіть стейкаючи U S D T, мали б давати хороші реварди, тобто хоча б десь сімдесят-вісімдесят відсотків річних. Ну, мали б тримати таку кількість річних хоча б до кінця івенту. А на ділі вийшло трохи по-іншому. Хайповий CATS з жирним пулом в результаті дав досить середню дохідність, оскільки ціну на рівні премаркету майже не тримали. Фандінг був від'ємний більшість часу пулу, та й через хайповість самої тапалки монеток застейкали в пул багато. Арбітражу фандінгу не було, тому я по стандарту скористався пулами M N T плюс U S D T, а також CATS пулом з шортом на дві останні виплати. В сумі за сім днів пулу вийшло десь біля двісті тридцять доларів на виділену лікву в U S D T плюс M N T пули і десь сімдесят доларів на виділену лікву в CATS пул. Далі був пафер.
Йому зі старту виділили десь три-чотири рази меншу кількість в доларах по ціні премаркету на launchpool, ніж це було в CATS. Але дохідність у відсотковому співвідношенні в мене все одно вийшла більша. Незважаючи на те, що в чатах писали, що об'ємів торгів там майже не було, відповідної зацікавленості в проєкті теж, проєкт все рівно мав нормальні об'єми торгів і вийшов десь в два рази вище від останньої ціни премаркету. І відповідно, поки токен падав, можна було отримати нормальну середню ціну продажу. Закидував я тільки U S D T та M N T, на останні виплати з стейком Puffer і шортом, на жаль, не встиг, бо були інші важливі справи. Тільки за U S D T плюс M N T пули получилось теж двісті тридцять доларів на депозит. Паралельно з Puffer запустився D B R Launchpool або deBridge. На премаркетах він був в районі нуль кома нуль двадцять п'ять доларів за токен, на пул виділяли п'ятсот мільйонів токенів, в доларовому еквіваленті це було менше, ніж CATS та Puffer пули. Тим не менш, найкращий результат я отримав саме з D B R пулів, оскільки і ціна на виході була кращою за премаркет, і сам токен не дуже сильно падав протягом дії пулу, і ліквідність юзерів була розділена між Puffer і D B R. І ще й шорт можна було взяти вигідно на aevo під стейкінг самого D B R. Точну цифру важко сказати, оскільки я десь на деяких аккаунтах M N T всередині лаунчпулу діставав, десь стейкінг сам токен D B R докидував, ну і плюс в шорт доливався, і десь U S D T частково анстейкав. Але в середньому десь біля шістсот доларів плюс до депозиту отримав. Ну і загальні витрати на всі вище згадані активності, це є нараховані відсотки за борг M N T, фандінг, спред між спот-позицією плюс шортом і різні комісії склав плюс-мінус двісті шістдесят доларів. BitGet плюс KuCoin пули. BitGet теж запускав свій launchpool з CATS, було це плюс-мінус в той самий часовий проміжок, що і на Bybit. За весь час це був найбільший пул на BitGet. Виділили тоді майже вісім мільйонів доларів по ціні премаркету на B G B і U S D T стейкінги. В мене в планах хотілося добряче набрати B G B для стейку і паралельно його захеджити. Але в результаті я це все діло успішно скіпнув, оскільки дохідність була невеликою в порівнянні з іншими варіантами. Застейкав я тоді тільки U S D T на новий аккаунт. Також на монетку Carve PoolX була непогана дохідність, десь біля двохсот відсотків річних, куди я і також зайшов на невеличку суму разом з хеджем. В результаті вийшло десь плюс-мінус двадцять доларів за U S D T пул в лаунчпулі і десь двадцять доларів в Carve пул. На KuCoin ж стейкав тільки свої холдерські K S S в Gempool, де фармилась монетка DEEP.
В планах ще було закинути в Puffer staking, який також там був, коли Puffer був ще на Bybit. Все це робити шортом. Але MEXC вирішив інакше і викрутив фандінг на ф'ючі Puffer. Тому інші варіанти з іншими пулами, такі як Puffer, виходили десь в нуль через вище згадані дикі мінусові фандінги. В гемпулі Deep свої кей ес ес я стейкав, на жаль, тільки три дні і відповідно фармив, тому отримав з нього десь приблизно сто шістдесят доларів. Ну я з вами не прощаюся. Пам'ятайте, що навіть на досить безідейному ринку, де більшість лудять на ф'ючерсах і мемкоїнах, все ще реально заробляти. До наступних роликів!